А в нас сьогодні такий ранок, сніжний, але сонячний. Вітаю, любі мої українці, на своєму каналі знову. Я дуже рада, що ви завітали до мене на подвір'я. Але почну знову своє звернення до вас, та я зі звітом до вас щодо збору коштів, які ми збираємо на машину для мого брата в Бахмут. Отже, ви можете зараз побачити, скільки я зібрала коштів за минулий тиждень з моменту, як тільки я опублікувала звернення в Інстаграмі, а потім вже в Ютубі. Ось стільки коштів мені вдалося зібрати за тиждень. Ще збирає кошти моя невістка, це дружина брата Марина. Вона зібрала більше, десь на 20-30 тисяч гривень за мене. Але все одно цих коштів не вистачає. Я просто хочу, щоб ви розуміли, як ми шукаємо машину і побачили ціни навіть на звичайну Ніву або УАЗік. Ви можете побачити, що є просто, ну я не знаю, це дуже-дуже високі ціни на такі машини. Може, дійсно, ця машина в гарному стані, може, дійсно, вона заслуговує таких коштів, але ми не можемо собі навіть цю машину придбати, просто тому, що не вистачає грошей. Можливо, люди наживаються на війні і тому ставлять такі ціни, тому що знають, що ЗСУ потребує хоча б якісь автомобілі для пересування та для боротьби з ворогом. А ось це я вам показую зараз ціни на іномарки, які є за кордоном, які приїжджають в Україну без розмитнення, тому що вони йдуть саме на військову частину. Від військової частини треба запит, волонтери її перегоняють, треба ще складати акти передачі та прийому машини. І цей процес, звісно, що займає багато часу. Але хочу зазначити, що зараз ми маємо ще трошки часу зібрати кошти та шукати машину саме за кордоном. Але хочу зазначити, що мало ще просто купити машину, бо за такі кошти машина має проблеми. В неї ще треба вкладати кошти для того, щоб її відремонтувати, щось поміняти. Потім для неї треба купити резину, болотянки вона називається, для того, щоб вона їхала по бездоріжжю. Бо подивіться, по якій дорозі має їхати машина, яку ми хочемо купити. Та ще й треба її, щоб відігнати від кордону до гарячішої точки України, треба ще її заправляти. Тому коштів нам поки що не вистачає. Але дуже вас прошу, якщо є можливість, залучитися до збору грошей хоча б на один автомобіль. Хочу повторитися, що є багато українців. Мені прикро, що вони є українцями, які наживаються на війні. Бо поки ми шукаємо машину, ми дуже часто потрапляємо в оголошеннях на шахраїв.
Ці люди просять додаток і просто потім зникають. Слава Богу, ми на таких не реагуємо, бо машину шукають саме чоловіки. Це мій чоловік, мій тато, невісткін тато, сам брат, ну, по змозі, коли виходить в інтернет, може щось ще пошукати. І плюс ще долучаємо волонтерів та знайомих і друзів. Тому ми, слава Богу, на таких шахраїв не натрапляли. Але будьте пильними, якщо ви зараз шукаєте машину, що є ось такі люди, які наживаються на війні. Я дуже вдячна за вашу кожну копійчину, за вашу кожну гривню. Я дуже ціную вашу допомогу. Я сподіваюся, що найближчим часом ми вже зберемо ту суму та придбаємо машину, і я обов'язково знову вам відзвітую. Обіймаю кожного. А тепер запрошую подивитися, як ми з родиною провели цей тиждень. Хто це там іде? Татусь іде. Що ти там приніс нам на 8 березня?
Все, кроме квітів.
Ні, квіти не треба, то марно витрачені гроші. Жінки вже квіти не просять. Давай ото.
Ковбасу!
<laughs> Ковбасу і шампанське Соломійці.
Соломійці, підгузки і таке.
Підгузки. Хліб. Дякую. Соломійка.
Давай, зараз я з Дімкою балакаю.
Вже майже ніч, Соломійка спить. 8 березня, але в нас є ще один привід святкувати. Це наша Глорія. В неї сьогодні день народження. 7 років нашій захисниці. 7 років вона нас оберігає, захищає, турбується про нас, піклується про нас. Справжній, повноцінний член родини. Заходь, іменинниця. Заходь. А ну, накажи їй, хай вона заспокоїться трошки.
Тут лягай чи там? Иди сюда, говори. Иди ко мне. Лежать. Место.
Неси подаруночок. <laughs> Смачненький. Вона в нас команди знає російською, тому що ми її вчили, коли ми говорили російською.
Лежать.
Дуже важко їй тепер переключитися на українську, тому всі команди досі лунають російською.
Говори.
Ну що, наша захисниця, ти на мене дивишся, ні? Так, дивись у кадр. Ми з татом тебе вітаємо з твоїм днем народження. Щоб ти була здоровенька, жила довго, була така ж чемна, слухняна. Ми тебе дуже-дуже любимо.
І захищала нас і нашу родину.
Тато наша захисниця. Ну, а їсти ми, звичайно, йдемо на вулицю. Тато дає.
На.
Тримай. О, яка смакота. Виходь, виходь, виходь. Давай.
Виходь. Добраніч. А що це буде?
Хачапури хочу зробити.
Ага. І що ти зараз будеш плівочку знімати, так?
Да, зніму плівочки телятина.
Угу. Не телятина.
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 Говядина.
Яловичина.
Ти. Яловича.
Did you pop up like toast? Good job! You did it! Say, I did it!
А в нас сьогодні весна, прям весна прийшла, та? Соломійка, сьогодні яке в нас? 10 березня. Тепло на вулиці, квіточки починають всходити. Правда, вітер дуже сильний сьогодні. Пішли гуляти, пішли ходити. Тобі шарфик сподобався, мама перший раз тобі одягнула. Які помпончики там, та? А в тебе як справи? Погуляла в день народження свій? Треба вже купляти, обробляти Глорію від кліщів, блох, бо теплішає. Соломійка, не можна лізти в Глорину водичку? Там Глорія водичку п'є. Мама дасть тобі водички. Ну, який шарфік, та, доць? <laughs> Краса на вулиці. Весна, весна. Чоловік наприкінці зими ще так капітально дерева порізав.
А це начебто плодові. Один горіх, один або яблуня, або слива, не знаю. І черешню ще порізав. Залишилось ще порізати горіх. Я сподіваюся, що ми ще встигаємо. Але він такий височезний, я не знаю, як він буде то робити. Дуже сподіваюся, що в нього вийде. Ні, тоді будемо когось нанімати. Дивіться, скільки всього у нас тут всходить. Це якісь квіточки. Але я тут хочу робити зону таку красиву клумбу. Тож потім я це викопаю, цибулинки, і посаджу вже в нові місця, щоб воно омолодиться трошки. І знайду ліпше місце для цих квіточок. Дивіться, який гриб на дереві росте. Це черемуха. Тут ми викопували, щось ми тут викопували, не пам'ятаю, що. А, тут була труба. Нам треба було. Ще тут шипшина починає рости. І це все буду я вирубувати. І ось шипшина. Шипшини в окрузі дуже багато. Мені не треба, щоб вона була в мене на дворі. Я буду її позбавлятися. Соломія ще не вміє кукарекати. Вона так каже ку-ку і так протягує. Петро, навчи Соломію кукарекати. Ні, не хочеш. Ось і Муся прийшла. І Глорія кудись побігла. Згадали, що у нас з осені є іграшка. Нам дарували. Брат з невісткою і з малечою своєю. Тепер катаємо. Восени вона ще не розуміла, а тепер до неї дійшло. Подобається? І мені подобається. Пам'ятаєте, чоловік купив для мене смаколики. Так, оце все то для мене. Не для неї, не для неї, а для мене. <laughs> Це треба зараз розпиляти. Ану, покажи, що всередині.
Це ось таке.
Ось, оце мені і треба. Ось, оцю мені треба серединку. Оце я буду їсти. <laughs>
Пахне.
Хто тут плісьон?
Глорі, відходь звідси.
Отже, чоловік мені порізав ось таким чином. Оцей розмір мені підходить. Дивіться, я ці кісточки просто поставила на фольгу, на деку, і буду так випікати їх в сирому вигляді. Я хотіла спочатку їх зварити, а потім запекти, але подивилася ще рецепти і зрозуміла, що то буде марне витрачання часу, якщо їх буду просто варити, а потім запікати. Зараз я їх підсолюю. Я додаю трошки сушеного часнику, копченої паприки. Не знаю, що вийде, але мені здається, буде смачно. Хоча б буде смачно пахнути прянощами. Це все ставимо в духовку на 200 градусів, як написано, на 30 хвилин. Достаємо. Будемо зараз куштувати. Ну, виглядає це дуже апетитно. А саме мозок, так. Треба мозок витягати. Все, а що там більше немає нічого?
Жирок. Ні, ще є.
Все витягай. І ти хочеш? Їсти треба оце.
Ну, для мене це жир.
Коротше, ми то не будемо купляти і їсти більше. Щось не зайшло.
Ні, не зайшло мені. Мені ні.
Нам не зайшло. <laughs> Дякую, українці, що провели цей час з моєю родиною. В нас, як завжди, мультики. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Перемога за нами. Побачимось в наступному відео.